Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді продажу автомобіль наших партнерів MAZDA CX-5 Grand Touring Reserve 2019 модельного року. В ній є майже все, що може бути в Mazda. Я сьогодні про неї розповідаю. Вона прийшла з фронтальним пошкодженням в праву сторону. Скажу вам так чесно, що не дуже серйозно настільки, наскільки вона виглядає на аукціоні. Сьогодні розповідаю всі деталі. Поїхали!
WZ on the beat.
Так, дивіться, під капотом двигун 2.5 турбо. Це 231 кінська сила, якщо не помиляюсь. З 6, 253? Тут 253 кажуть, да, не так, як CX-9. Так, далі тут у нас шестиступенчата стандартна FZ-овська трансмісія, автомат і трансформаторний. Що стосується ТО, вона по Carfax в Америці перед ДТП пройшла, тут вона не катається. Тобто там вже по бажанню, ну, я раджу, якщо купите собі, то краще зробити, але в принципі ТО вона в Америці перед ДТП пройшла. Що було по пошкодженню? Був правий кут, ні лонжеронів, ні підсилювача бампера, нічого не торкалось. Тут чисто кутовий такий, скажімо, удар. Що було поміняно? В оригіналі бампер, решітка, оця хромяшка, там деякі елементи по пластику, понятно. Направляюча оця передня панель пластикова трошки була лопнувша. Радіатори всі рідні, нічого не зливалось, не заправлялось, нічого не робилось. Блок АБС також, ну, звісно, в оригіналі. Крило. От капот з петлями сказав чи не сказав, не пам'ятаю. Тут і все, все інше рідне. Фарбувалась до цієї двері. От, маленький штрих нюансик тут є на цій дверці, невеличкий отут такий нюанс. Лобове скло, до речі, з підігрівом зони щоток. От я якраз поки помітив, покажу вам. І невеличкі, тут рідне крило, в рідному, ну, покрасі, офарблені, все. Трошечки є отут невеличка м'ятинка, не знаю, бачите, не бачите, отак от покажу. Але його не стали чіпати. Лобове скло рідне. От, і по безпеці вже розповім в салоні, і по комплектації, і по всім цим справам. Фари ви бачите, отакі от модні з ледом, як положено, туманочки, з радаром, з адаптивним круїзом. Ну, тут я вам все розповів. Поїхали далі. В комплектації в нас є безключовий доступ, само собою. Сидіння з електроприводом і з пам'яттю сидіння водійського на двох драйверів. Так, шкіряний отакий у нас салон.
Стан ідеальний. Пробігу машини, до речі, 31 тисяча кілометрів. Одразу навів, щоб не забути показати. Bose Sound у нас в комплектації. Так, 4 склопідйомника, електродзеркала і, до речі, вони електроскладні. Оце фішка резерву. В Гранд Турінгі, звичайно, такого я не бачив. Далі. Електропривід багажнику, traction control вимикається і стеження за полосою руху. До речі, в нас є монітори, звісно, сліпих зон. Це в Mazda, в принципі, вже норма. От я продемонстрував. Так, в нас є проекція на лобове скло. Бачите. Далі, датчик світла, протитуманки, датчик дощу. Ще раз показую, що пробігу 31 тисяча кілометрів. Адаптивний круїз-контроль з радаром. І також є система Smart City Brake, котра нас захищає в місті від наїзду на пішохода, чи якщо ми загавились там і можемо в'їхати в машину попереду стоячу, машина сама зупиниться, вона нас від цього захистить. Ну, до управління мультимедією, бортовим комп'ютером, hands-free і так далі. Кнопка старт-стоп, само собою, в безключовому доступі є, як і в Маздах усіх цього покоління, вже це за умовченням. Є підігрів керма, є підігріви передніх сидінь, а також є і задніх, ну про це ззаді вже все нам поговоримо. Вентиляція є передніх сидінь. Кльово, кльово. Двозонний тут клімат-контроль. Так, далі. У нас електроручник і автохолд. Допомога при підйомах, щоб вона не відкатувалась назад. Стандартна така шайба мультимедії. Навігація, до речі, тут є, але тільки американська, тому треба буде, якщо ви захочете карти прошивати європейські. От. Отака у нас тут мультимедіа стандартна, з камерою заднього виду, з проекцією такою примітивною. І спорт-режим є у нас на коробку, що ми можемо трошечки затягувати передачі на ній, більш активно рухатись. Підлокітник у нас ось OSD, це під карту навігації, два USB-адаптера, AUX і підкурювач зарядка. Одна тут, інша тут. Дзеркало у нас з автоматичним затемнінням. І в даху в нас є люк. По безпеці, поки не забув, в нас була спрацьована торпеда, кермо і штора. Торпеда, кермо і штора. Безпека вся ставилась, тут не відновлювалася, ставилась оригінально. Потолок відновлювався, робила наша дуже надійна людина, котра і нам робить, зроблено все по-людськи. Ремінь також тут замінювався повністю, бо старий був зрізаний, з донора ставився. Ну, наче все я вам розповів. Поїхали на другий ряд сидінь, як зазвичай. Так, ну що я можу сказати, CX-5 це не супер велика машина, але для такого класу кросовера тут, в принципі, мені зручно. Зріст у мене 193 см, 193, повторюсь, як зазвичай, стандартний у мене, я поки що не усох і не виріс.
Ніжки в мене тут, от дивіться, я сам за собою сиджу, я там розсівся. Я можу сидіти, мені комфортно. При бажанні я можу при своєму росту сам за собою торкатися колінами, м'яких, до речі, тканей отут. От. Але ну, мені нічого не заважає, я можу їхати так далеко, і мені дуже комфортно. В нас є підлокітник, два підстаканника, підігрів задніх сидінь, що дуже зручно. І також в нас є тут два USB-адаптера для зарядних пристроїв, для гаджетів, для телефонів, все супер. Є свій обдув ще на другий ряд сидінь. Отакої от. Ну, мені тут все подобається. Сидіти зручно. Спинка, до речі, тут міняє нахил також. Хвилинку, вибачте, я трошечки потренуюсь. О. Не так, що прям зовсім тут можна завалитися, але трошки можна от відкинутися. Непогано. Електропривід багажника відчиняється не дуже швидко і не дуже повільно, наче так і непогано. У нас нижче тут з запаскою із сабвуфером Bose. Єдине, що тут покрали всі домкрати, всі ці дрібниці, от, ті, що мають бути для комплекта заміни колес. В багажнику такі тут маленькі ще нижче є. І справа, і така сама зліва. От ви бачите. Спинки в нас складаються окремо три частини. Отаким от чином я дергаю за ручку, у нас складається майже в ровну підлогу. Всі три секції ми можемо так поскладати. От, наче все добре. Єдине, що оця сабля — це декоративний елемент, котрий додатково комплектується машина. Трошечки отут от вилами було пошкоджено, він трошечки підігнутий. От є так є, тут нічого ніхто не чіпав. Зачиняємо. Зачиняється отак. Єдине, що я можу вам сказати, що мені самому зараз цікаво, на турбованій версії я ще жодного разу не їздив. Ну, на CX-9 на турбованій я їздив, на CX-5 ще не їздив. CX-9 за умовченням, турбовані, по суті, цей мотор від початку для них розроблявся. А от на CX-5 мені цікаво подивитися, як же вона буде рухатися. Спробуємо перекнутися, і я вам все розповім. Що в загальному скажу? Mazda – це супер, Mazda – це надійно, Mazda – це практично, Mazda – це популярно і, до речі, на вид дуже приємно. Я знаю, що Mazda подобається, ну, майже всім. Дуже невеликий процент людей, я знаю, котрим Mazda не подобається по своєму стилю, дизайну. Ну, дуже низький і маленький процент, це відсоток, да? Так що тут зауважень нема, Mazda зараз в топах, все супер. Отак виглядає в нас, коли ми рухаємося за автомобілем, ми бачимо завдяки радару, що попереду рухається транспортний засіб. От він від нас відірвався, в нас воно зникло. Спробуємо від 0 до сотні розогнатися вгору. 100. Ну, дуже круто вона набирає, звісно, вона швидша, ніж нетурбована версія. Можна кайфувати, можна наступати. Ще, до речі, по підвісці тут мінявся передній правий рычаг також. Та наче і все.
Їде вона непогано. Все добре. У мене зауважень, чесно кажучи, до технічного стану ніяких немає. Приємна машина, і я вам її раджу. А, скажімо так, перевірити ви завжди маєте право. І навіть потрібно, щоб ви перевірили. Я тільки за це завжди за. Так що мені сподобалось, я цю машину раджу. Ну і наостанок, як завжди, скажу, що з вами був Льоха ТрендАвто. Тримаємось на зв'язку. До зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги.